Вітер був таким сильним, що в нашому будинку повибивало шибки, вода заливала все навкруги. Ми хотіли заховатися у льосі, але побоялися туди бігти, бо в нас у родині немовля. Наслідки урагану просто катастрофічні. Усі, геть усі опинилися на вулиці, жодного будинку не вціліло. У селах люди не зводять будинків із бетону, там усе з бамбуку. То там геть нічого не лишилося. Селяни перебираються до шкіл і поліцейських відділків, більше нікуди.
Ми вирушаємо на північ від столиці Вануату.
Uh, the C one thirty is about to depart from Fanufai. Uh, we're looking at, at travelling northbound to Port Vila in Vanuatu.
Летіти будемо слідом за циклоном, щоб оцінити масштаби руйнувань.
Uh, on the way northbound, we're obviously having to go round uh, Cyclone Pam track as it tracks southbound uh, on.
Плануємо знизитися над островом Танна. Подивимося, як там.